Бог не каже не збирати, Бог не каже не дбати, Бог не каже не заробляти. Але Бог попереджує. Якщо ви робите це заради просто цього, щоб мати, то ви безумні. Чому? Бо в любу секунду ти все втратиш. А який смисл твого життя був? А для чого ти жив? А яка місія, яка візія? А для чого я тебе послав? Накопичувати? От душу твою забрав, кому це воно буде? Заберуть інші в тебе. Якщо ви ходите благословенням, воно залишиться вашим дітям. Якщо ви ходите під позицію прокляття, все, що ви заробили, скористають ваші вороги. Нічого не перейде до ваших дітей. Такий духовний закон. І виходить так, що людина даремно все робила. Так? Тому й Бог каже, ти безумний, ти так і не зрозумів. Ти так і не зрозумів ціль життя, ти так і не почав жити в цьому всьому, що ти мав. Що каже далі Ісус? Тобто, ви розумієте, Ісус не каже про чорне-біле, Він каже про біле і біле. Про речі, які ми з вами і так дбаємо, але є різниця між розумом і серцем.